У порядку денному позачергової сесії обласної ради було двадцять одне питання, ще сорок внесли на розгляд додатково. На засіданні збиралися заслухати звіт виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Полтавафарм» Валерія Прядка. Та він попросив своїх колег не вносити це питання, бо звіти аптек будуть готові до першого грудня.
Прийнято рішення комісії до десятого грудня провести відкрите засідання виїзне на підприємстві, на якому звітуватися, і потім винести його на сесію чергову грудневу. Ну, звіт за одну ніч якби не робиться. І друге, ну, в мене ще справді немає всіх зведених даних за дев'ять місяців.
Народний депутат України Ігор Мосійчук виступив із критикою роботи Валерія Прядка. Він, на думку народного обранця, довів підприємство до банкрутства.
За три місяці роботи підприємства в цілому, реалізувавши ліків майже на сто мільйонів гривень, отримано збитку сімдесят тисяч гривень. Може комусь здатися, що це незначний показник, але такого за всі дванадцять років існування підприємства взагалі не було.
А у нардепа Руслана Богдана інший погляд на причину критики керівника «Полтавафарм».
Цей виступ пов'язаний тільки з одним, що за голосування попередньої сесії, де мав бути знятий наш перший заступник, була обіцяна "Полтавафарм" саме Радикальній партії.
Після дискусій депутати обласної ради не погодили це питання, і Валерій Прядко, який керує підприємством із березня цього року, на засіданні сесії не звітувався. Жваву дискусію викликали також п'ятнадцять питань, які стосуються надр. Депутати почали навіть покидати сесійну залу. Перший заступник обласної ради Євгеній Холод заявив, що кілька політичних сил ігнорують голосування.
Фракція Б П П. Ау, ви чого? Є, дякую. Один. Не набирається голосів, рішення не прийнято. І, будь ласка, мовчазна згода.
Представник фракції блоку Петра Порошенка Андрій Пісоцький пояснив це плутаниною в голосуванні. У порядку денному йдеться про погодження спецдозволів на геологічну розробку та видобуток газу і нафти, а у рішенні профільної комісії про відмову. Депутати, мовляв, не розібралися.
Це просто чергове, знаєте, недопрацювання конкретно з депутатами. Можливо, необхідно було провести комісію, пояснити.
Заступник голови профільної комісії Олег Діденко говорить, що всі документи оформлені правильно.
По-іншому ми не можемо написати, тому що вони, коли давають, надають звернення до комісії про погодження, нам їм треба чітко написати, що ми їм відмовляємо.
Після суперечок депутати повернулися до голосування і відмовили у зверненнях Державній службі геології та надр України. Так буде, доки у Верховній Раді не приймуть законопроект тридцять тридцять вісім про п'ять відсотків коштів від ренти за видобуток у місцеві бюджети.
Що нас не влаштовує? В першу чергу це те, що ці кошти будуть зараховані в загальний фонд, а не спеціальний, як ми пропонуємо, то є в бюджет розвитку.
Це наша пропозиція. І те, що ця норма буде діяти з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Це нас категорично не влаштовує.
Усі питання порядку денного не розглянули. Засідання закрили, бо у залі залишилося сорок депутатів, тобто меншість зі складу. Перше засідання позачергової сесії відбулося двадцять восьмого жовтня. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.